Було сьогодні сказано, ми вступили в новий період Адвенту і запалили другу свічку, яка символізує мир. Якщо е, задати запитання українцям, яке на сьогоднішній день найзаповітніше їхнє бажання, то думаю, що любий нормальний, адекватний житний, житель України відповість, щоб настав мир в Україні. Про це ми тільки що з вами і молилися, <clears throat> щоб на кінець закінчилася ця проклята війна. І це нормально, це дуже хороше бажання на сто відсотків. Але якщо зануритись глибше і задатися запитанням, чи справді нам потрібен тільки такий мир? сто відсотків такий мир, він дуже бажаний, він потрібен. Але чи тільки такий? Чи нам потрібно щось більше і глибше? Війни, вони закінчуються. І ми віримо, і ми надіємося на те, що наша війна, вона також закінчиться. Але чи настане мир в нашому серці? Тому що, як показує практика, як показує історія, після військових дій наступає післявоєнний період. І це буде дуже тяжкий період. І ми знову будемо переживати певні труднощі. Якщо подивитися на період, який був до повномасштабного вторгнення, що в нас був мир в серці? Ну, до того був ковід, багато людей дуже хворіло, багато людей помирало. У нас не було миру, тому що ми всі переживали. До того у нас було таке локальне вторгнення, називалося АТО. До того був Майдан, також там були такі жахливі події. Ми постійно переживаємо. Тож який мир нам все ж потрібен? Знаєте, у євреїв є таке слово, є таке поняття, як шалом. Як воно перекладається, хто знає? Мир. А знаєте, яке воно має, знаєте, яке воно має значення? Шалом – це не просто відсутність війни, а це внутрішня повнота, яка включає в себе безпеку, спокій, добробут, задоволення і увага навіть під час надважких викликів і обставин.
Я гадаю, ми з вами і потребуємо найбільше саме такого повноцінного миру. І саме такий мир ми можемо мати тільки в Господі Ісусі Христі. І з самого початку я хотів би зачитати з вами один текст, який, напевно, що є класикою різдвяного періоду, і він записаний в Євангелії від Луки, другий розділ, з восьмого по чотирнадцятий вірш. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу, для вас. Сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах. І раптом з'явилася біля ангела сила силена небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: слава Богу на висоті, а на землі мир в людях доброї волі. Я хотів би зосередити увагу саме на тому, що проголошували ангели. В першій частині свого проголошення вони воздають хвалу і славлять Бога. А в другому вони говорять про мир для людей, для певної категорії, точніше, людей. Я задався запитанням, а чому вони акцентують увагу в своєму проголошенні саме на мирі? І відповідь є такою. До того, як вони проголошують, сталося щось неймовірне. Народилося дитя. Написано, народився Спаситель, який є Христос Господь. І якщо ми знову ж таки прочитаємо один текст із пророцтва Ісаї, який вже неодноразово читали, і навіть сьогодні, то ми побачимо, що одне із імен Ісуса Христа – це князь миру або владика миру. Тому ангели і проголошуючи через те, що в світ прийшов через народження Спаситель Христос, ми, люди, отримуємо той самий довгоочікуваний справжній Божий мир. А знаєте, що є основною причиною нашого повноцінного миру, або шалому, або Божого миру? Без чого він взагалі неможливий? Бо це є основа.
Це мир з Богом. І коли ангели проголошують мир в добрих людях, вони мають на увазі, що це ті люди, які примирилися з Богом. І саме його нам приніс Ісус Христос в першу чергу. Хотів би зачитати декілька текстів, які саме про це говорять. Римлянам п'ять один написано: «Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через кого? Через нашого Господа Ісуса Христа». Друге Коринфянам п'ять вісімнадцять написано: «Все від Бога, який примирив нас із собою, знову ж таки, через Христа». І далі він продовжує в дев'ятнадцятому вірші: «Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм переступи». Тобто примирив нас і очистив від гріха саме завдяки Ісусу Христу в ньому. Тож давайте ми більш детально подивимось на те, що саме зробив Ісус для того, щоб нас примирити з Богом. І перше, що Він зробив, це те, до чого ми так готуємося в цей особливий період Адвенту. Ісус народився. Але Ісус не просто народився, як це звичайно бувало. Сьогодні ми бачили на сцені прекрасну Олівію з двома батьками. Тобто звичайне народження, воно, тобто в звичайному народженні е, участвують двоє. Двоє біологічних батьків – це тато і мама. А в Ісуса Христа скільки було біологічних батьків? Одна, тільки мама. Тому що він був зачатий від Духа Святого, тобто від Бога. Знаєте, до зачаття нас, як особистостей, нас не існувало, в принципі. А Ісус до свого зачаття, Він існував. Він був від вічності. Його народження – це було божественне втілення. Бог став людиною. Апостол Павло ось як це описує в посланні до Филиппян, другий розділ, шостий-сьомий вірш. Він, маючи Божу природу, не вважав посягненням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Ісус Христос, будучи Богом, добровільно став людиною. І це був найбільшим актом смирення за всю історію існування Всесвіту. Ми насправді і близько собі не можемо уявити собі, чого це Ісусові коштувало. Він, по-перше, покинув славу небес, де в нього була абсолютна влада, де, його, де він знаходився в абсолютній славі, в абсолютному багатстві. Він був творець, він був владика всього світу.
І Він смиряє себе і стає людиною. Написано, Він стає рабом. Рабом, ну, можна сказати, в прямому сенсі, тому що Ісус, Він єврей. Ну, по матері, він єврей. І якщо ми подивимося на історію, то євреї були під окупацією Римської імперії. Практично євреї були рабами у римлян. Далі Ісус Христос – це святий Бог, який не має нічого спільного з гріхом. Але Він приходить на землю, яка насичена гріхом, яка сповнена злості, ненависті. І Він приходить в найгірші умови. Ну, нормальна дитина не народжується в яслах, в хліву, а Він народився. Як минулого, минулої неділі проповідував пастор Сергій, йому не знайшлося місця в цьому світі. І він це зробив заради нас, щоб ми через нього мали мир з Богом. І наступне, що робить Ісус Христос, Він знайомить з Богом. Чи потрібно було євреїв, вибраний Божий народ, знайомити з Богом? Ну, як би це не парадоксально звучало, але виявляється, що так, потрібно було. Тому що у них було дещо неправильне уявлення про Бога. А яке у них було уявлення про Бога? Те, яке їм нав'язали їхні духовні лідери. Тобто це були фарисеї, садукеї, книжники, їхні равіни. Ми, до речі, про це говорили на нашій останній домашній групі. Вони загнали свій народ от в такі тісні рамки, називаючи це законом Божим, ніби. Але насправді це було не зовсім так. Там більше було людських передань, які вони, ну, можна сказати, прирівняли до закону Божого. І вони говорили про те, що якщо хтось виходить за ці рамки, то він автоматично викликає на себе гнів Божий і стає йому неугодним. Тому вони і відріклися від певної категорії людей, які насправді потребували їхньої допомоги, заставляючи інших євреїв від них також відректися, доносячи їм, що від них практично відрікся сам Господь. Тому Ісуса і, тому Ісусу і прийшлося знайомити єврейський народ з Богом наново. Яким чином Він це робив? Хотів би також прочитати декілька текстів, всі вони записані в Євангелії від Івана. І перший текст – це перший розділ, вісімнадцятий вірш. «Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Син, який у лоні Отця, Він явив Його». Тобто Ісус Христос практично являє Бога.
чотирнадцятий розділ, дев'ятий вірш говорить йому Ісус. Він звертається до апостола Филипа, який сказав: «Покажи нам Отця». І Ісус йому відповідає: «Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе? Хто мене бачив, той Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця?» То знову таки Ісус говорить, хто бачив мене фізично, той бачив і Отця. Ісус каже, я є практично втіленням Отця. І сімнадцятий розділ, шостий вірш, він говорить: «Я виявив Твоє ім'я людям, яких Ти мені дав зі світу». Ім'я в той час і в тій культурі мало особливе значення. Воно практично показувало сутність людини і його характер. Таким чином, Ісус каже, що я вам показав сутність Бога і його характер. Ми можемо побачити, що Ісус своїм життям, своїми ділами, своїми словами і своїм характером явив Бога Отця, таким, яким Він був насправді. А знаєте, яку чесноту проявляє Ісус найчастіше в своєму земному служінні, в своєму земному житті? Яку чесноту? Милосердя. Насправді це було милосердя ті, від кого відреклися ну, релігійні лідери Ізраїлю, а з ними і більшість єврейського народу. Це були люди з різними хворобами, такі як прокажені. Пам'ятаємо історію кровоточивої жінки. Це були люди різного такого сумнівного соціального статусу, такі як блудниці, митники, грішники. Також це були самаряни, язичники і просто бідні люди. Саме вони стали пріоритетом для Господа Ісуса. Чому? Бо вони найбільше в ньому нуждалися. Ісус якось сказав, що не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов закликати не праведних до покаяння, а саме грішників. Ісус має дотик саме до цих людей. Ісус навчає їх. Ісус їсть разом з ними за одним столом, показуючи, тобто, можна сказати, прирівнюючи соціально себе з ними. Ісус робить їх своїми учнями. І це показує, що Ісус, <clears throat> Ісус показує Бога милосердного.
Знаєте, можна сказати, що, ну правильно, у євреїв того часу не було ж Нового Завіту. У них був тільки Старий Завіт, а там Бог описаний як той, хто весь час гнівається і постійно когось карає за найменші порушення. І ми якось на домашній групі, у нас було таке, виникло таке запитання, і ми розбирали це, можна сказати, до дрібниць. І насправді це неправда, це міф. І як доказ цього я хочу привести слова одного із пророків Старого Завіту, до речі, не самого слухняного пророка. І я думаю, що ви здогадалися, як ім'я цього пророка. Це пророк Йона. Ось як він описує Бога в Старому Завіті. Ти є милосердний і добрий Бог, довготерпеливий і дуже милостивий. Ти співчуваєш, коли бачиш нещастя. Тобто, якого Бога описує Йона? Милосердного, доброго, довготерпеливого і милостивого. На жаль, і в наш час є проблеми з тим, яким ми собі уявляємо Бога. Наша культура, вона формує уявлення про Бога. Знаєте, якого Бога я знав раніше? Я вам скажу. Такого, якого хлібом не корми, але дай когось тільки покарати. Тому що, можна сказати, мені внушали, що якщо ти будеш в той день, чи там якесь свято, чи там якусь неділю щось погане робити, тебе Бог обов'язково покарає. Я пам'ятаю, якось приїхав до одного монаха, і він там проповідував, і він сказав, якщо ви порушите свою клятву, там ви практично чуть ли не заживо в гієні згорите. Руки так не, не зложуй, туди не ходи. Якби це було насправді так, то думаю, що практично ніхто з нас не дожив би до віку, до якого ми дожили. Ну, я це точно. І коли я прийшов в церкву, до речі, саме через реабілітаційний центр, коли я почав читати Євангелію, то я почав дізнаватися, що Бог насправді милосердний, Бог насправді добрий, і Він не хоче мене покарати, незважаючи на те, яким я є поганим. А навпаки, Він хоче мене спасти, Він хоче мене змінити, і Він в першу чергу хоче миру зі мною. Бо Він є Бог любов. І якщо ви ще не знайомі з Господом Богом, або ви ще не впевнені, що знаєте Його, то найкращим способом познайомитись з Ним, а скоріше навіть єдиним способом на сьогоднішній день є це читати Євангелію. І в молитві просити Господа, щоб Він давав розуміння Євангелії. Саме в Євангелії Ісус показав нам Бога не такого, від якого хочеться десь сховатися, втікти, а навпаки, познайомив нас з Богом, до якого хочеться йти і бути з Ним в мирі.
Тому знайомство з Богом – це дуже класно, але для миру з ним цього недостатньо. Тому що є одне невирішене питання. І це питання гріха. Тому наступне, що робить Ісус, Він вирішує проблему людей з гріхом. Я впевнений, що переконлива більшість тих, хто мене зараз слухають, знають, як Ісус вирішив цю проблему. Але, гадаю, про це варто ще раз і ще раз нагадувати, бо це є основою нашого спасіння і нашого миру з Богом. Можна сказати, що Ісус саме для цього і народився. Це була його основна місія. Місія Месії. Отож, щоб Ісусу вирішити питання гріха, йому потрібно було самому стати гріхом. Саме так говорить Писання в друге Коринтянам п'ять двадцять один написано: «Той, хто не знав гріха, він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю». Іншими словами, Ісус утотожнив себе з гріхом, взявши на себе всі гріхи всього людства за всю його історію. І саме для цього йому потрібно було стати жертвою за ці гріхи. Саме тому він і помер в неймовірних муках, відчуваючи всі наслідки гріха. Як сказав одного разу в своїй проповіді Тім Келлер, Ісус Христос пережив не просто одне пекло, а особисте пекло кожного з нас на хресті. Усіх нас. І всі ці муки були стиснуті в три години. Чому? Для чого він це зробив? А все для того, щоб людство отримало можливість мати мир. І в першу чергу з Господом Богом. Через прощення і через очищення гріхів. І коли ж ця можлив... і коли ж ця можливість стає дійсністю? Ви знаєте, в чому одна із ключових відмінностей Старого Завіту і Нового? Зараз поясню. Скажіть, будь ласка, що потрібно було зробити в період Старого Завіту, щоб його гріхи були прощені? Принесення жертв. Тобто для того, щоб Бог простив людину, їй потрібно було усвідомити свій гріх, покаятись, і як знак покаяння це принести жертву. І якщо Бог приймає цю жертву, це означає, що людина прощена. Не приймає, значить не прощена. Так от, в Новому Завіті якби все перевернулося. Господь приносить жертву свого Сина Ісуса Христа.
І для того, щоб отримати прощення нам, людям, нам потрібне покаяння і нам потрібно прийняти цю жертву. Тому без віри в Ісуса Христа і прийняття Його жертви на хресті ми не можемо мати миру з Богом. А значить, і мир в загальному, тобто шалом, також неможливий. Іншими словами, для миру нам обов'язково потрібне сокрушіння перед Господом і покаяння. Далі Ісус воскресає, возноситься на небеса до Отця, але Він не залишає людей одними. Він дає їм свого Духа, Святого Духа. І однією з основних задач Духа Святого – це спонукати нас або побуджувати до більш глибокого пізнання Бога і будування з Ним стосунків. Коли Ісус Христос в своїй молитві, первосвященницькій молитві, звертається до Бога, Він говорить їм такі слова, йому такі слова. Івана сімнадцять два. «Оскільки ти дав йому», тут Ісус Христос, звертаючись до Батька, говорить про себе в третій особі, «ти дав йому владу над усім тілом, щоб усім тим, кого ти дав йому, він дав життя вічне». Тобто саме Ісус Христос має владу, щоб давати життя вічне. І далі Він продовжує: «Вічне життя є те, щоби знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа». Ісус Христос тут говорить про те, що основною ціллю вічного життя, яке Він дає, це пізнавати істинного Бога. Ось це слово «знати» або «пізнавати» означає не просто володіти якоюсь інформацією чи знаннями про Бога. Це глибоке пізнання Господа Бога. Це, можна сказати, стати, бути з Ним єдиним цілим. Як це? Ісус якось в діалозі з юдеями сказав: «Ви не пізнали Отця, а я знаю Його, бо бережу Його Слово». Тобто знати Бога – це знати Божу волю. Знати Бога – це бажати те, що Він бажає. Знати Бога – це мати ті ж самі думки, які в Нього. Можна сказати, це бути на одній хвилі з Ним. Любити те, що любить Бог, і любити тих, кого любить Бог. Робити ті діла, які угодні Йому. Таким чином ми будемо підтримувати мир з Богом, будувати з Ним здорові відносини. Тому що можуть бути і нездорові відносини. Знаєте, такий приклад нездорових відносин, коли хлопець і дівчина, або чоловік чи дружина, вони ніби і в стосунках, але у них постійно якісь негаразди, якісь претензії один до одного. І це може, ну, продовжуватись на протязі всього їхнього життя.
Тому не таких стосунків хоче Бог. І коли ми перестаємо пізнавати Бога, ми будемо втрачати орієнтир, а разом з ним і мир. Не в сенсі тому, що ми знову станемо його ворогами. Я не про це говорю. Я говорю про те, що порушиться гармонія в наших відносинах. І тоді не бачити нам шолому, як своїх вух без зеркала. Тому нам потрібно запам'ятати певний ланцюжок. Ось як він виглядає. Чим глибше пізнання Бога, тим тісніші відносини. Чим тісніші відносини, тим більше ми йому довіряємо. Чим більше ми йому довіряємо, тим частіше ми практично починаємо покладатися саме на нього і його обітниці. І наслідком цього всього є мир Божий, який перевищує наші обставини. Саме про це говорить також апостол Павло, коли він пише до Филип'ян, четвертий розділ, шостий-сьомий вірш. Думаю, що більшість, хто приймав хрещення в нашій церкві, хто проходив підготовку, знають його вже на пам'ять. Апостол Павло пише: «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою». Це говорить про пізнання Бога, про відносини, про довіру Йому. І далі він каже: «І мир Божий, як наслідок, що вищий від усякого розуміння, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Тому для того, щоб мати повноцінний мир Божий, просто знайомства з ним недостатньо. Бо знайомство – це таке поверхневе пізнання. Нам потрібне глибоке пізнання Господа Бога і будувати з ним тісні, здорові відносини. Чим тісніші і здоровіші стосунки з Богом, тим більший і міцніший мир. Ось таку ми маємо формулу миру. І все це ми маємо або можемо мати завдяки тільки Ісусу Христу. Тож давайте ми будемо Йому вдячні, тому, хто приніс цей мир і дає його. Бо, як написано, Він є владика миру, Він є князь миру, Він і є наш мир. І на завершення хотів би передати слова потіхи від самого Ісуса Христа. Ісус каже: «Мир залишаю вам, мій мир. Я даю вам не так, як світ дає. Я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Амінь. Давайте ми помолимося.
Господь наш дорогий Боже, ми дуже дякуємо за те, що Ти народився, Боже. За те, що Ти познайомив нас з собою і хочеш знайомити далі, Боже. Ти вирішив питання нашого гріха, і Ти даєш можливість Тебе пізнавати глибше і будувати з Тобою відносини. Все для того, щоб ми мали мир з Тобою і щоб ми мали Твій мир, Боже. Благослови кожного із нас, щоб ми пізнали цей мир і щоб ми жили в цьому мирі, Боже. Нуждаємося в Тобі, мій Бог. Амінь.